Добрий день, усіх вітаю і цікавої подорожі нам бажаю. Подорож у нас буде непроста, а в країну звуків кличе вона. Он, бачите, повітряна куля. Сідаймо всі разом і полетіли в казкову країну звуків, Звукляндію. Погляньте, це ж таємничі гори Карпати. А це безмежний Тихий океан. Летимо далі. Ой, дітки, вам не холодно? Це холодна чарівна Антарктида. А ось і країна Звукляндія. Звуки різні тут живуть. Пісні співають і на нас чекають. У далекій країні Звукляндії жив казковий герой Голосний. Звали цього мешканця Голосним, тому що він умів голосно співати звуки. Ось так. А, О, У, Е, И, І. Коли ми промовляємо голосні звуки, то у нашому ротику немає жодних перешкод для виходу повітря. Голосні звуки ми будемо з вами позначати кружечком. Погляньте, ось такий кружечок на одязі нашого героя. Діти, пригадайте, чим звук відрізняється від букви? Звуки ми з вами чуємо та вимовляємо, а букви бачимо, пишемо та читаємо. Маленька дитина плаче. А. А ось хлопчик заблукав у лісі і кричить Ау, ау. Це все голосні звуки ми з вами вимовляємо. Подивіться, знизу я позначила їх кружечком. Так позначаються голосні звуки. А ще у країні Звукляндії жив один казковий чоловічок. Коли він хотів заспівати пісеньку, то розтуляв ротика, а з нього виривався не спів, а тільки свистіння с, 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 шипіння ш, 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 ричання р, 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 кректання к, к, к. Вимовте ці звуки. Чи легко вимовляються вони?
Ні, нелегко. А чому? При вимові цих звуків струмінь повітря, що виходить з ротика, зустрічає різні перешкоди – зуби, язик, губи. Цей казковий чоловічок називається приголосним звуком. Приголосний звук ми з вами будемо позначати рисочкою. Одного разу приголосний звук гуляв у лісі, аж раптом почув веселий спів. А, У, Е, І, И. Як ви гадаєте, хто це співав пісеньки? Так, це голосний звук. Підійшов приголосний і побачив голосного. Добрий день! Це ти так гарно співав? Добрий день! Так, це я співав, відповів голосний. Мені так сподобалась твоя пісенька. Давай познайомимося. Мене звуть Голосний, а мене звуть Приголосний. А я не вмію співати, сказав приголосний. Я вмію тільки свистіти, с, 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 шипіти, ш, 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 ричати, р, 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 кректати, к, к, к. Так це ж чудово, вигукнув голосний. Ти вмієш робити те, що я не вмію, а я вмію робити те, чого ти не вмієш. Давай дружити. Давай, промовив приголосний. Тепер ти не будеш сумувати, ти завжди будеш зі мною, сказав голосний. Отак із тих часів і живуть усі приголосні звуки поряд з голосними, разом утворюють слова нашої мови. Слово «мама» – найголовніше слово в житті кожної людини. М, М, М – приголосний звук позначаємо внизу рисочкою. А – голосний звук. Ми можемо цей звук проспівати. Внизу позначаємо кружечком. Знову інший склад М, М, М. Приголосний звук позначаємо внизу рисочкою. А голосний звук позначаємо кружечком. І виходить слово ма-ма.
Слово тато. Т, Т, Т. Перший звук у слові приголосний. Внизу позначаємо рисочкою. Другий звук А. Голосний звук. Ми можемо його проспівати. Позначаємо кружечком. Наступний склад. Звук Т, Т, Т. Не можемо ми його з вами проспівати. Це приголосний звук. Внизу позначаємо рисочкою. О. Голосний звук. Внизу позначаємо кружечком. Отже, дітки, сьогодні ми з вами побували у казковій країні Звукляндії, познайомилися з голосним звуком, з приголосним звуком, дізналися, які бувають голосні та приголосні звуки та як вони позначаються. Повторили, чим відрізняється звук від букви. Прийшов час повертатися додому. Сідаємо в нашу повітряну кулю і полетіли назад. А ось і наша рідна Україна. Ми вдома. До нових зустрічей!